Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Підніміть всі руки, дорогі батьки, підніміть. Візьміться за руки один одного. В наш час дуже важливо об'єднатися, підтримати один одного. Візьміться, візьміться за руки, не соромтеся. Відчуйте дотик ближнього, відчуйте тепло наших рук. Руки догори, підніміть. І співаємо всі разом. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Осокора повела мене у райдужні світи, а в думках завжди зі мною біла хата над водою світить вікнами сільської доброти. В радості і в печалі рідне село згадаю, душу мені зігріє ласка і тепло, наче у сні Я знову, знову лечу додому, кличе мене до себе рідне є село. Тут дитинство пролетіло на весняних дужих крилах. О,
Та розрядити обстановку. І не плачеш, бо ти сильна. Ти сильна! Навколо лунають автоматні черги. І ти не знаєш, це ворог чи свої. Першим зник інтернет. Новин немає. Потім електроенергія. Не стає води. Поступово сідають всі телефони. Кажуть, треба йти. Куди? Куди скрізь стріляють? Напередодні з превеликим ризиком вдалося вивести на евакуаційний потяг до Ірпеня дворічну дитину з мамою і бабусею. Слава Богу! Наступного дня розбомбили колію. Евакуації немає. Намагаєшся всіх заспокоїти, не панікувати, не плакати, бути сильною. Бути сильною.
мене ріднесенька, прости, що зорками були нерівні сили, що у твоїх дворах живі хрести, у двадцять перший вік братські могили. Моя ти рідна Буча, місто цвіт, не заживуть на серці білі рани, те, що побачив нині білий світ, не розуміють навіть Божі храми. Нехай пройде колись багато літ, хай знають всі рашистські суходоли. Моя ти рідна Буча, місто цвіт, твій біль я не прощу вже ніколи.
За що молюся я усім богам? Прийняла ти такі нестерпні муки, ці звірства вам московським ворогам вже не пробачать діти, ні онуки. Ми відбудуємо тебе і знов, засвітить сонце, зацвіте калина. Вони заплатять за бучанську кров, за матір, доньку, чоловіка і за сина. Моя ти рідна Буча, місто цвіт, не заживуть на серці білі рани. Те, що побачив нині білий світ, не розуміють навіть Божі храми. Нехай пройде по них багато літ, хай знають всі рашистські суходоли. Моя ти рідна Буча, місто цвіт, твій біль я не прощу вже ніколи. За Бучу, Рубежівку, Ірпінь, Гаврилівку, Гостомель і Охтирку, Чернігів, Харків, Миколаїв і Донбас, за Маріуполь, Бородянку, Димер, Херсон, Житомир, Київ, Лісову, за Суми, за Одесу і за Рівне, за дітей-сиріт, скалічену весну, за те, що принесли в наш дім війну, за Україну з заходу до сходу.
На папері. Я розказую це людям, щоб пам'ятати і не пробачити. Я знаю, що в кожного з вас є своя, можливо, трагічніша за мою історія. І хоча деякі люди іноді вважають, що події в Бучі це вже не актуально, я так не думаю. Тому що це наше з вами, наше з вами життя. І в нього прийшла війна.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Символічно.
Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас почався новий відлік життя і боротьби за нього. На жаль, у двадцять першому сторіччі в Україні росте покоління тих, хто народився під звуки кулеметів і вибухи мін та снарядів. Сьогодні це вже реалії. Це не пенсіонери з військовими пільгами, а звичайні малюки, які ще вчора жили і живуть в Бучі або Ірпені. Діти, які живуть в країні, де стріляють.
Війна кожен день породжує нові жертви. Діти втрачають батьків, стають інвалідами в результаті обстрілів, гинуть самі. Відсутня чітка статистика кількості і списків дітей, які загинули, а їх не менше чотирьох сотень. Це страшна цифра, і вона не остаточна. Війна – це драматичні історії мільйони українських дітей.
Під час окупації Бучі ми втратили учнів нашого ліцею Міщенко Анну та Магдика Владислава.
Владислав навчався у восьмому класі. Веселий, життєрадісний, мріяв про кар'єру. Навчався в нашій школі з третього класу. Його життя обірвала рашистська куля. дев'ятого березня, виїжджаючи з батьками з Гаврилівки, їхню машину розстріляли. Куля влучила у старшу сестру, пройшла на виліт і рикошетом влучила у Владика. Він помер, не приходячи у свідомість. Останніми словами були дуже боляче. І все. Нема з нами більше цього мрійливого хлопчика, але ми завжди пам'ятатимемо його дотепні жарти, щиру усмішку і щедрість.
Війна застала сім'ю чотирнадцятирічної Анни Міщенко в Бучі. Дівчинка разом із мамою, бабусею та старшим братом жили у квартирі, куди приїхали кілька років тому з Ворзеля. Тато Ані помер дев'ять років тому, тож Аню виховувала мама. Трохи пізніше вони продали будинок у Ворзелі та переїхали до Бучі. Тут дівчинка пішла до нашої школи. Зі спогадів близької подруги родини Катерини Василенко. Власниця магазину, де працювала мама Таміли, запропонувала їй виїхати з ними в мікроавтобусі п'ятого березня. Я ще попросила Тамілу обов'язково зв'язатися з нами, як тільки вона прийде на місце. Вона пообіцяла, сказала, що про всяк випадок переписала всі телефони на папірець. Раптом росіяни відберуть телефони на блокпосту. Це була наша остання розмова.
Але ні наступного дня, ні через тиждень Таміла на зв'язок не вийшла. Її старший син із бабусею благополучно виїхали з Бучі шостого березня на спеціальних автобусах, дісталися Івано-Франківська. Усі думали, що вони в безпеці, просто не можуть вийти на зв'язок. Або телефони відібрали, чи папірець з номерами втратили. Щоправда, моя мама казала, що щось тут не так, надто довго від них немає звісток. Але я заспокоювала, на війні всяке буває, знайдуться. Але через місяць, коли Бучу звільнили від окупантів, тіла Таміли, Ані та їхніх друзів виявили у розстріляному мікроавтобусі. Вони таки не встигли виїхати у безпечне місце. Чомусь мікроавтобус поїхав не через центр Бучі та переїзд, а іншим шляхом. А там уже стояли російські війська. Вони відкрили вогонь. Аня була дуже незвичайною дівчинкою, не такою, як її однолітки. Вона ніби з минулого століття, вона не думала про нігті та вії. Вона з дитинства захоплювалася малюванням, писала навіть портрети, деякі в неї купували. Аня вивчала іноземні мови в школі, говорила, що англійська їй не дуже цікава, оскільки вона вже затаскана. Їй більше подобалася іспанська. Давайте згадаємо всіх загиблих дітей та дорослих у цій страшній війні хвилиною мовчання.
Війна страшна, оскільки несе із собою смерть. Та вона ще страшніша, коли зачіпає дітей, несучи їм сирітство, самотність, небезпеку.
Чорним смерчем пролетіла війна, посівши горе та смуток. Без жалю розтоптала усміхнене дитинство і наповнила маленькі сердечка страхом та невідомістю. Дітей продовжують вбивати та ранити, а жорстока реальність довкола залишає у маленьких хлопчиків та дівчаток глибокі травми на все життя. На жаль, війна перевернула життя мільйонів дітей нищівним чином.
Мамо, що це за шум на горі? Знову стріляють по нам?
Ні, зайчику, то дощ на дворі, грім з блискавицею там.
Мамо, сирена гуде. Чому вона так завиває?
Літачок шлях ніяк не знайде, напевно, по небу блукає.
Мамо, чому ми в підвалі? Я бачу, чиясь там нора.
А ти уяви, що ми в залі. Це буде у нас така гра.
Мамо, а нас можуть вбити? Я ще не хочу помирати.
Зайченятко, ми будемо жити, наші нас захистять.
Мамо, а наші це люди? Чи наші це, може, солдатик?
Зайчику, добре все буде. Наші – це татко і братик. Так, зараз в кожному місті безсоння, підтримка тривоги. Та наші женуть геть фашистів, крок за кроком до перемоги.
Діти, як завжди, мріють про мир, про щасливе життя, особливо ті діти, які обділені ним. Вони, як і всі ми, мають на це право. Є надія, що маленькі, але вже такі дорослі зараз люди, в майбутньому зможуть запобігти війні, пам'ятаючи всі жахи, пережиті ними. Плекаємо в душі пам'ять про незабутні сторінки історії. Віримо в щасливе майбутнє нашої країни. Хай наше дитинство буде радісним та безхмарним.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю на папері нашу душу. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, а мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Все життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна у нас така Україна, і за тебе горою усі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Та все пройде, і мирні небеса яскраві промінчиками сонця ніжно усміхнуться. Минуться постріли, розтануть сутінки криваві, трагічні ж спогади ніколи не минуться. І хоча діти ті дорослими вже стануть, і зима в душі поволі зміниться весною, хоча роки минуть, ніколи не забудуть своє дитинство, що обпалене війною. Не хочемо війни страшної, всі просять діти звідусіль. Не треба люті нам чужої, хай у всьому світі буде мир.